Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні буде відео про порожні баночки косметики за червень місяць. Сьогодні 1 липня я знімаю це відео. Дуже багато, я так <laughs> дивлюсь, дуже багато в мене за цей місяць порожніх баночок. Мені здається, найбільше, ніж в мене коли-небудь було. Тому, мабуть, відео буду ділити на дві частини. Ну, давайте починати. Почнемо, як завжди, з гелів для душу. Перший гель для душу, який в мене закінчився, ось такий від Farmasi. Це з аргановою олійкою. Це у мене ще в старому форматі 375 мл, тому що тепер вони роблять, трошки зменшили об'єм 360 мл. Взагалі цей гель для душу мені сподобався, він має дуже такий легенький, ніжний, приємний аромат, і він добре справляється зі своєю задачею, добре очищає, не сушить шкіру. В принципі, хороший. Якщо би я ще робила якісь замовлення в фармасі, то, можливо, би його замовила. Мені з гелів для душу подобаються і з оливкою також, і ось цей з аргановою олією. Так, це перший. Далі, ще один гель для душу закінчився у моїх дітей, ось такий з гранатом. Це в нас у Франції є такий магазин Super U, і це від їхнього бренду, їхні такі от гелі для душу, їхня марка. Це з гранатом, мав приємний аромат, дітям дуже сподобався, він був червоного кольору, мої діти полюбляють <laughs> саме якісь ось такі гранат, якісь ягідні гелі для душу, всі, які, знаєте, червоного кольору. Ось. І тут об'єм 250 мл, я його не купувала, нам десь безкоштовно він дістався, і вони використали. Так, і останній гель для душу, який в мене закінчився, це ось така мініатюрка від Molton Brown з ароматом ревеню і троянди. Це в розмірі 50 мл. Мені дуже сподобався цей гель для душу саме своїм ароматом. Ну, те, що гелі Molton Brown дуже добре працюють, це і так немає питань, що в них от така є відмінність, аромат не розмилюється. Він, як ви вдихаєте з баночки, так само він і звучить, коли ви намилюєте на тіло. Тому що багато є таких гелів, які вони нюхаєш з баночки по одному звучать, а вже коли ти носиш на себе, то вже зовсім інший аромат. Тут такого немає. Але який це крутий аромат. Мені так настільки він сподобався. Тут така, знаєте, яскрава, сочна троянда, дуже добре її відчутно. І також я відчуваю дуже добре ревінь. Аромат ревеню я дуже ще з дитинства <laughs> люблю. І цей ревень дає таку кислинку, що аромат не надто солодкий. Якраз на літо, ну, в червні я користувалася, мені дуже сподобалось. Ну і такий зручний формат, що можна десь в подорож брати, але я вдома використала.
50 мл. Так, і от якби в мене вже закінчились всі гелі для душа, якщо б мені прийшлося щось купувати, можливо, я би і придивилася в сторону цього гелю для душу. Також в мене закінчилися рідкі мила, аж два. Отакі. Правда, одне не закінчилось, тому що, бачите, тут такий дозатор, як засіб для миття посуди. Ну, в мене асоціюється, по крайній мірі. Я не люблю ось таким мити руки, тому що треба його перевертати, потім він весь буде в тому в пінці, знов його мити, дуже багато роботи. Тому я переливаю з дозатором, з таким, який потрібно натискати і видавлювати ту кількість, яку вам потрібно, на руку і все. І так воно більш <laughs> чисто використовується. Отже, я переливаю. Один я вже повністю закінчила, тут 300 мл, а другий я якраз перелила, ну, можливо, десь третю частину закінчила. Сподобалось це рідке мило, ніколи не знаю, яке воно по вартості, бо мені дісталось воно безкоштовно, але добре працювало, мало гарний аромат, приємний і не сушило руки. Так, відразу дві штучки. Так, далі ще для тіла закінчились в мене два лосьйони. Відразу їх разом покажу. Перший лосьйон це від Avon Eve Confidence. У мене, до речі, був такий колись аромат, мені він якось не зайшов, я його продала. І другий це від Farmasi Bliss. Це так само є такий аромат Farmasi, він у мене колись був і так само мені <laughs> не дуже зайшов. Так, що по цих лосьйонах? Перший лосьйон від Avon 150 мл. В принципі, плюс-мінус мені сподобався. Єдине, що він трішки був солодкуватий, можливо, він би більше зайшов на зиму, але я чомусь <laughs> вирішила його використати влітку. А ось цей Bliss, ну він дуже солодкий. Я не знаю, аромат, сам аромат Bliss від Farmasi, наскільки я пам'ятаю, він не був таким солодким. Він, навпаки, був якимось мені таким дуже строгим і якимось таким холодним. А от лосьйон чомусь дуже-дуже солодкий. Що я робила? Я ось цей Confidence я наносила на верхню частину тіла, а ось цей Bliss на нижню, щоб так його використати. Тому що зараз влітку він мене, оцей Bliss, просто душив. Можливо, варто би було його на зиму притримати, але терміни придатності не дозволяють, він до серпня. І у мене зараз так само такий самий у використанні, і ще, по-моєму, два в запасах. Тому я не хочу тримати їх на зиму, а хочу пошвидше використати, тому що підходить термін придатності. Так, далі у мене закінчились два дезодоранта, антипреспіранта. Перший ось такий кульковий. Не дуже мені сподобався. Він був, бачите, зелений чай бергамот. Я взагалі не люблю кулькові. Почну з того, що я не люблю кулькові дезодоранти. Тому що навіть якщо взяти, що це буде ідеальний кульковий дезодорант, все одно він не можна його, наприклад, нанести і зразу одягнути. Все одно якийсь час треба, щоб він висох. Так, ось цей не був якимось там таким суперлипким, щоб неприємним. Ні, він був нормальний, менш-більш, треба було трішки почекати, щоб висох.
Для мене, наприклад, він нормально тримав. Я ним користувалася і в травні, і в червні. Мені здається, в квітні ще почала ним користуватись. Правда, я чередувала його з іншими дезодорантами, тому що я не могла, ну, на кожен день, ну, я би не змогла цим користуватися. Але я дала попробувати своєму чоловікові, тому що він якось відноситься нормально до кулькових дезодорантів, і йому подобаються от аромати зеленого чаю, бергамоту, це його такі улюблені аромати, можна сказати. Але він що сказав, що йому взагалі це й не тримав. Ну, взагалі. Мені він ніби нормально тримав, ну, там на півдня точно ставало, там на годин навіть 8, можна сказати. Тут претензій нема. Можливо, в таку страшну спеку, як зараз, у нас зараз спека, я не знаю, напевно, <laughs> градусів 40 неможливо, то, можливо, він був заслабкий. Але ось так 15-20 градусів, то нормально. Так, я його купувати не буду, він мені в наборі попадався. Ну, я кулькові дезодоранти сама в здоровому глузді не купую. Якщо десь в якомусь наборі, ну, то ще так. Так, і ще в мене закінчився ось такий твердий дезодорант. Це я вже купую сама. Мені подобається ось ця марка дезодорантів, вона бюджетна. Ну, цей дезодорант приблизно коштує, я не пам'ятаю точну ціну, але в районі 3 євро, до 3 євро, там, може 2,80, 2,90. Ну, я вважаю, що це хороша ціна, тому що його надовго стає, його стає десь на місяця 3, напевно, для щоденного користування. Він не треба чекати, щоб він сох. Ну, взагалі, тверді <laughs> дезодоранти не всі так працюють, він добре тримає, він має дуже приємний аромат. Хоча це заявлено як чоловічий дезодорант, але я би швидше сказала, що він унісекс, він підходить. Він не перебиває аромат парфума, він не такий сильно термоядерний, він навпаки, ну, так можна сказати, досить ніжний. Так, далі давайте подивимося скраб для тіла. Скраб для тіла у мене ось такий закінчився. Кадаліс так само був у мене в наборі. Написано, що це кокос з бананом, але щось таке тут намішано, запах мені взагалі не сподобався. Я не чую ні кокоса, ні банана, а просто якась каша-малаша, скажімо так. І не дуже мені сподобався, скрабуючих частинок для мене було малувато. Самостійно я би його не купила. Тут, до речі, скільки мілілітрів? 100 мілілітрів. Ось 100 мілілітрів. Дуже швидко він в мене закінчився, так як мало скрабуючих частинок, і приходилось, він був неекономний, приходилось його багато брати, щоб щось поскрабувати. Так як він мені приходив в наборі, то окей, я його використала, не викинула, але самостійно я би його не купувала. Так, далі ще в мене, як завжди, закінчилось багато кремів для рук. Покажу.
Ну, я користуюсь одним і тим же <laughs> кремом для рук, використовую. Ви, напевно, вже всі знаєте, це ось такий Натюрель від Фармасі. Колись по 20 гривень їх набрала, тепер докористовую. Вже, до речі, в нього і термін придатності, мені здається, вийшов. Так, в квітні місяць, в кінці квітня вийшов. Але я не переживаю, до кінця року ще можу сміло ними користуватися. Якраз у мене десь так їх і є. В цей раз закінчилось 4 штуки, тому що один я використала як крем для ніг і 3 як крем для рук. Подобаються ці креми, гарно працюють, приємний аромат. І один крем для рук у мене ось такий від Фармасі закінчився. Марінга 30 мл. Я його купувала, здається, минулого літа в Україні. Мені мама пересилала. Хороший крем, десь я ковпачок загубила, <laughs> не знаю. Тут 30 мл, приємний. Досить мав такий, знаєте, якийсь трав'яний аромат. Ну, трішки солодкий, добре зволожував руки і такий формат, що я носила його з собою в сумочці і десь в дорозі, якщо була потреба, то ним користувалась. Так, давайте переходити до шампунів для волосся. Що в мене закінчилось? У мене багато закінчилось, тому що це мініатюри. У мене закінчилось відразу 3 шампуня. Ось. Давайте покажу, давайте почнемо від найгіршого до найкращого. Найгірший це ось цей. Він мені сушив волосся. Написано, що це біошампунь 30 мл. Його мені вистачило, здається, на 2 рази, тому що, ну, не продумано, він дуже рідкий, а ось так ти тільки відкриваєш, і він просто тік рікою. І, ну, треба було так, знаєте, якісь такі маніпуляції робити, щоб не переборщити. І він дуже сушив волосся. Ну, просто, ну, так як я тільки 2 рази, знаєте, так і вийшло. Я один раз його ним скористалася, він мені пересушив волосся. Я думаю, ще раз попробую, може це не він, може це той кондиціонер, з яким я ним користувалась, почала його з маскою. Та сама історія, сильно пересушив волосся, волосся перед кондиціонером взагалі було таке, як нитки майже. Тому я його не рекомендую, ну тільки якщо у вас супер-супер жирне волосся і ви любите таке очищення до скрипу, і щоб у вас волосся таке було як нитки, то можливо так. А мені він взагалі не сподобався. Він в мене попадався в наборі, така мініатюрка, використала. Ну, якщо мені би ще таке попалося, я би вже навіть на волосся не використовувала, а можливо, як рідке мило. Я щось так і думала другий раз, може мені як рідке мило і просто долити і використати, але потім, ну, все-таки використала. На другому місці це ось цей Еспа шампунь з бергамотом і жасміном. Тут 75 мл.
У мене, до речі, колись в б'юті-боксі від Look Fantastic приходив такий гель для душа і лосьйон. Теж точно такий самий аромат, теж з жасміном бергамотом, то тоді мені той гель для душа і лосьйон сподобалися, ну, вони добре справлялися зі своєю задачею. А оцей шампунь такий посередній. Я не скажу, що він сильно висушував волосся, але все одно мені трішки все-таки підсушував. І цим він мені не сподобався. Тут було, ну, теж не дуже великий об'єм, я не, ну, не на два рази, ну, можливо, не знаю, на 4, напевно, на 4 рази. Мені його вистачило, можливо, на 5. Це я вже не пам'ятаю, приблизно так. І найбільше, який мені шампунь сподобався, це ось такий Давін, здається, марка, не знаю, мені не звідомо, тут 90 мл. Ось, до речі, я його першого, він в мене перший закінчився, він в мене ще закінчився на початку місяця, тобто я ним користувалася, можна сказати, в травні, і от на початку червня він закінчився. Потім я взяла на два рази цей, і ось цей вже у мене буквально на днях закінчився, я вже новий взяла. Так от, бо я голову мию якраз два рази в тиждень і, ну, в місяць виходить 8 разів. Так от, цей шампунь мені сподобався, він не пересушував волосся. Волосся після нього було таке живе, напитане, таке зволожене, і мені він цим сподобався. Єдине, що такий невеличкий мінус – специфічний аромат. Я не скажу, що він чимось смердить, ні, просто специфічний, ну нічого такого приємного, якоюсь такою скошеною травою, але, можливо, трішки підгнившою, ну щось таке, знаєте, нішево пахне, <laughs> можна так сказати. Ось, на любителя. Так, і <clears throat> тепер покажу для волосся кондиціонери. У мене так само закінчились три. Ось, це не дивіться, це моя собачка погризла його трошки. Знайшла порожню баночку. Так, ось такі три. І що ж, теж підемо, давайте від найгіршого до найкращого. Найгірший оцей кондиціонер мені взагалі не сподобався. Це теж якась марка Біо. Я бачу, що в мене з марками Біо щось не складається. Тут 30 мл. Теж, напевно, стало мені на 2, може на 3 рази. <clears throat> Не сподобався взагалі. Ну, нічого він не робив. Такий, знаєте, прохідний варіант. Не скажу, що він робив щось погане з волоссям, але нічого хорошого теж після нього не було. Тому, знаєте, як кажуть, попробувала і дякую. Купувати не буду. На другому місці у мене ось такий. Цей мені вже дуже сподобався. Тут теж 30 мл, десь на 3 рази вистачило. Хороший кондиціонер. Я після нього бачила результат. <clears throat> Взагалі, як я користуюсь кондиціонером? Мабуть, це ще так, це треба сказати, тому що Я знаю, що більшість користується кондиціонером там на 2-3 хвилинки, ну, хтось може на одну, хтось на 5. Я так не користуюсь. Значить, як я роблю? Я перше мию голову шампунем 2 рази, потім наношу кондиціонер чи маску, це без різниці, що би я не нанесла, потім вдягаю таку шапочку, щоб воно трималось волосся в теплі, тоді йду в душ. В душі десь провожу 15 хвилин, потім ще наношу лосьйон, ну там скрабуюсь, що не треба мені так, потім наношу лосьйон, ще чекаю, поки лосьйон впитається, і тоді вже змиваю волосся з кондиціонера. Тобто, фактично, кондиціонер чи маска у мене тримається на волоссі мінімум 20 хвилин, а то й 30, ну, залежно, скільки я там провожу, які процедури. Якщо це скрабування, то це ще довше, якщо це просто душ, то мінімум 20 хвилин. Так от, тому я оцінюю з цієї точки зору, що я протримала засіб 20 хвилин. Тому що я, от, наприклад, колись дивилася, скільки написано. Якщо написано 2 хвилини, я тримала 2 хвилини. До речі, що тут написано? Скільки треба? Тут не пише взагалі, скільки тримати. Не написано. Просто нанести, помасажувати, залишити і змити. Не написано час конкретний. Так от, то я не бачила від якихось засобів такого якогось результату, тому що за 2 хвилини, мені здається, дуже рідко який дає результат. А от за 20 хвилин то вже більше, та якби засобів можуть дати результат. Так от, оцей мені сподобався, я би придивилася до цього бренду. І найбільше мені сподобався ось цей BB. Ось так він називається. Це взагалі написано, що це лікування для волосся. І воно 30 мл дійсно класне було. Це було таке дуже густе. Прям, знаєте, як батер, можна отак ложку запхати, і вона буде стояти в ньому. І я не могла навіть звідси його видушити. Ось так воно відкривалось. Ось, я мусила баночку ось так розрізати зразу від початку, з першого разу, щоб достати цей засіб, і мені його вистачило надовго. Ну, як надовго? <laughs> Ну, не на 2-3 рази, можливо, на разів 5-6. Дуже класний засіб, волосся після нього розкішне, просто розсипчасте, таке гладеньке, як після салонного догляду. Дуже класне волосся. Навіть я не сушила волосся на фен. Я просто сушила так, <laughs> природнім методом. І, ну, волосся було дуже класне, мені сподобалось. Так. Далі дивимося, що ще я вам покажу. Так, давайте ще покажу. Ну, закінчився ось такий засіб для зняття лаку. Я хоча зараз лак не знімаю, але все одно в мене цей засіб якось іде.
То я просто лаком в Project Penny користуюсь, буває, щось зітру. У мене донька користувалася трошки теж. Ну, одним словом, такий космія закінчився, здається, непоганий був. Так, і закінчилась зубна паста, ось така Саножил називається. Вона взагалі заявлена як відбілююча, відбілюючого ефекту від неї не побачила. А так, в принципі, зубна паста непогана, була такого простого білого кольору. Ось. Так, закінчилась. Так, дивлюся, чи ще щось є для тіла і волосся. Ні, здається, залишилось тепер тільки для обличчя декоративна косметика і парфумерія. Я думаю, я на цьому зупинюся, бо вже 18 хвилин. Я наговорила навіть більше. І вже зніму другу частину, і там ми подивимося порожні баночки декоративної косметики є трошки, є парфюмерія і є догляд за обличчя. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Побачимося в другій частині. Всім па-па-па-па!